Побувала я сьогодні на педикюрі, побувала на мийці і приїхала до нас в село. Тут є таке кафе-магазин «Крокус». Таня і Міша господарі. От таку смакоту купила. Я думала, ми вже в цьому році будемо без кавунчиків. Гляньте, які такі іній аж солодкі, дивіться. Бачите, як він мені тріснув, як я почала різати, трошки нерівно. Солодкі, смачненькі. Бачите, зернятка дозрівші, хороші. Ну, смакота. Зараз буду їсти. Смачний. Розбомбили зарази нам Херсон. Зараз би вже в цю пору було море всюди тих кавунів. Оці сказали, що привезли з Азербайджану. Де Азербайджан, де Рівне, уявляєте?